Садиба Муравйових-Апостолів у селі Хомутець, неподалік Миргороду Полтавської області. Першу дерев'яну садибу побудував гетьман Лівобережної України Данило Апостол ще за часів Мазепи. Його нащадок Іван Муравйов-Апостол перебудував її та перепланував парк. Найвідомішими мешканцями маєтку були його сини Сергій, Матвій та Іполит. Вони належали до організації декабристів та хотіли повалити царську владу. Але не так сталося, як гадалося. Двоє загинули у боротьбі, а третій отримав 15 років каторги. На їх честь в парку коло палацу батько посадив дуб з трьома стовбурами, який існує і сьогодні, через 200 років. З 1920-х років в приміщенні палацу розташовуються різні сільськогосподарські навчальні заклади. Після побудови нових навчальних корпусів у 80-х роках стару будівлю не використовують і вона потроху занепадає.